Через пориви сильного вітру біля Бориспільської дитячої музичної школи впала зупинка. Тому на плановій нараді з основними керівниками служб Борисполя міський голова звернув увагу на необхідність перевірки якісного та надійного виконання робіт на об'єктах перед тим, як комунальним підприємствам приймати їх в експлуатацію.
Ну, вона повинна бути розрахована таким чином, що сильний вітер, вона повинна встояти по-любому. То я просто просив би, що в подальшому все, що стосується зупинок, там, де масове перебування людей, будь ласка, давайте будемо підходити до цього виважено. Той, хто робить, контролювати цю роботу.
Минулого тижня поруч із селом Щасливе водій маршрутки в'їхав у вантажівку, яка стояла на узбіччі. Постраждало унаслідок аварії близько 10 чоловік. Про це на нараді міського голови доповів начальник Бориспільського відділу поліції Роман Козьяков. Відреагував на це ДТП Бориспільський загін швидкого реагування Червоного Хреста України. Його командир Євгеній Черенок вже вкотре запропонував провести безкоштовні тренінги по наданню першої медичної допомоги для водіїв автобусів.
Еще раз пересмотреть аптечки, пересмотреть все и обучить водителей на случай вот таких вот аварий.
Начальник Бориспільського відділу поліції також розповів про роботу правоохоронців. Полісмени патрулюють вулиці та борються із продажем алкогольних напоїв в неустановлений час.
Працівники виїжджають на місця на виклики, спілкуються з людьми безпосередньо. Наприклад, вони працюють щодобово, ці 5 автомобілів, у них є плани завдання і є, скажімо, безпосередньо спілкування з людьми. То виходять, спілкуються з охоронними організаціями, спілкуються просто із людьми, які знаходяться поруч з магазинами в будь-який час. Відповідно, розказують, що за новими методами і формами роботи вони тут досить часто будуть перебувати.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук разом із директором комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександром Ганушем взяли участь у міжнародній конференції по водопостачанню та екології. Микола Петрович зауважив, що Україна може запозичати ідеї європейських держав та впроваджувати їх на своїй території, розповів Микола Корнійчук про досвід Польщі.
Кожен населений пункт, який має населення 2000 і більше, зобов'язаний мати систему водопроводу, систему каналізації централізовану. Про тарифну політику. Тариф встановлюється не більше 4%, наприклад, на воду вартості 4% від доходу родини, сім'ї. В законі передбачено, що водоканал несе відповідальність за постачання води до будинкового лічильника. На будинок він воду подав, будинок розподіляє воду по квартирам.
І будинкові лічильники до них ніякого відношення водоканал не має. Ми задавали питання, а хто ж повіряє лічильники квартирні? Звичайно, що повіряють власники квартир, а перевіряє їх балансоутримувач будинку. Ну, у нас зараз балансоутримувача будинку, звичайно, ЖЕКи. Є ОСББ у нас, є кооперативи. Тому розрахунки відбуваються тільки по будинковим лічильникам.
Районний підрозділ «Київобленерго» виконує роботи по заміні електроопор у Борисполі. Волонтер Надія Литвиненко на нараді міського голови розповіла, що у зв'язку із цим на деяких вулицях відсутнє світло понад 4 доби.
У нас по вулиці Огородній не було світла 4 дні підряд. Ми вирішили перевірити, як там роблять відводи до кожного будинку, як там міняють стовби, так як розказує нам шановний РЕС. Значить, ми прийшли, хлопці сидять як квітки на стовбах, розмовляють, нічого вони не роблять. Ми там простояли 1,5 години. Я не знаю, за що людям платять гроші, не знаю. І у нас по вулиці Бажівській немає освітлення на вулиці уже 4 дні.
Перший заступник міського голови разом із начальником РП «Київобленерго» вирішили відвідати вулиці, де виникли такі проблеми, аби перевірити виконання та якість робіт. Цього тижня Україна відзначатиме роковини від трагічних подій, які сталися 18 лютого – бої за Дебальцево, та 19-20 лютого – другі роковини від подій на Грушевського. Меморіальні заходи плануються і в нашому місті. 19 лютого відбудеться покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні о 10 ранку. Волонтер Надія Литвиненко звернулася до громадян, які планують вшанувати пам'ять загиблих на Майдані.
20 лютого з'їжджається абсолютно вся нечисть, вибачте на слові, Луганської, Донецької області і так далі. Будуть розставляти палатки, буде дуже багато провокацій. Вони будуть стояти 3 дні. Будь ласка, донесіть своїм людям, щоб люди наші нікуди не влазили. Будуть взриви, буде багато-багато проходить таких негативних для нашої України різних таких от провокацій.
Це вони в центрі планують, де вони, в Києві?
Це на Майдані, це також буде на Майдані. Я звертаюся до всіх організацій, прошу всіх донести волонтерам, людям, які працюють у ваших організаціях, щоб ніхто нікуди не влазив. Бажано приїхати, положити квіти і просто звідти поїхати.
З понеділка для учнів початкових класів розпочалися додаткові канікули, які триватимуть протягом цього тижня до 22 лютого.
Батьки піднімали питання такого плану, що а де діти подіти дітей на цей період, не всі батьки, не всі родини можуть забезпечити догляд дітей в цей період. Школи Обговорено із школами і прийнято рішення, управління освіти видало наказ, де зобов'язуємо адміністрацію шкіл та учителів перших класів забезпечити догляд дітей на цей період, а також за батьківські кошти організувати харчування дітей. У нас такі можливості є.
Про спортивні заходи, які відбулися на минулому тижні, розповів директор міського центру спорту Микола Костянець.
Наші спортсмени також участвували в п'яти змаганнях, обласних змаганнях. Із п'яти змагань в Білій Церкві проходило змагання першість області з шахматів серед дітей віком 80 років. І наші шахматисти зайняли перше місце. Перше. Потім проводили гирьовий чемпіонат Київської області і по гирям також зайняли перше місце. В Борисполі проводився чемпіонат України з хокею на траві серед дітей. Наші дітки, дівчатка маленькі, зайняли друге місце.
Цього тижня на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення про затвердження цільової програми з підготовки мобілізації на 2016 рік.
Ця програма спрямовується на покращення стану військового обліку військовозобов'язаних, на законність проведення бронювання за підприємством установ організацій, яким міська рада, в частності, встановлює мобілізаційне завдання по надання послуг у воєнний час. От. Щодо перевірки цих підприємств за ходом виконання цих мобілізаційних завдань. От. Щодо перевірки виконання громадянами України, а також керівниками підприємств установ організацій законодавчих актів з питань військового обліку та бронювання на підприємствах. От. І саме покращення знання керівників під час перевірки та надання методичної допомоги з питань обліку і мобілізаційної підготовки на підприємствах. Плануємо сума на рік там 47 тисяч 647 гривень.
Окрім того, було затверджено норми споживання теплової енергії на опалення та гарячої води для населення на 2016 рік.
Постанова від 1 червня 2011 року про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми затверджуємо, відповідно до цієї постанови, витрати гігакалорій на опалення одного квадратного метра помісячно. Вони такі ж самі були і в минулому році, і в позаминулому році, але вони затверджуються кожен рік.
Це те, що я вам казав, це розклеїли на будинках.
Ми їх не міняємо.
Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».